Виглядати погляд на історію. Ваш канал називається «Історія без міфів». Але навіть оця війна, цей рік, який зараз є, в нас вже породжує міфи. От у нас є привид, київський привид, так, або там майор чи генерал Чорнобаївка. Ну, тобто це якісь такі міфи, які дуже гарно вплітаються і вже в народну творчість, фольклор, там, в анімацію. Чи можна, щоб міфи в історії були, але дозовано?
Ну, це ж не історія, так би мовити. Це скоріше суспільний погляд на те, що відбувається, плюс пропаганда. Оскільки в умовах війни державна пропаганда має колосальне значення. Вона повинна бути і вона має бути максимально ефективною. Такі міфологеми, як «Привид Києва», «Пес Патрон» і багато-багато інших, вони дуже допомогли українському суспільству. Вони його мобілізовують, консолідовують. Вони всіх переконують в необхідності боротися проти російських окупантів до перемоги, об'єднати зусилля всіх, фронту і тилу, цивільних і військових. І вони потрібні. Але до історичної науки це має дуже мало стосунку, відверто кажучи. Це можна розглядати потім лише постфактум, як суспільний такий феномен, чи певні наративи, які існували в той момент і були актуальними на той момент. А коли історики отримують доступ до документів, якщо отримають, вони зможуть розібратися, як було насправді, хто такий привид Києва, скільки насправді там було військових льотчиків, чи збили вони когось, чи не збили, які вони досягли успіхи, але це все буде пізніше. Після завершення війни, і то, скоріш за все, дуже далеко не одразу. Але саме в момент, який відбувається ця війна, це вкрай необхідно, безперечно. І я дуже добре пам'ятаю і ніколи не забуду, як в перші дні повномасштабного вторгнення ось такі історії, як героїзм захисників острова Зміїний, як привид Києва, вони дійсно давали сили, давали надію і давали впевненість в тому, що ми переможемо.